Привітики.
Привітики. Це ми накупили ігри для Яночки на день народження і показуємо, які.
Перша буде у нас з самої маленької ціни.
Поні.
Ну, ножниці.
Так, це тато дав гроші, ми купили. Так.
Давайте розпаковувати.
Тут ще в нас є такі Зоотрополіс.
У нас буде раз далі
Та давай раз
Дитячі
настолки.
тихо говори про ті.
клас.
Це недорогі ігри і вигідно.
Далі. І так.
І цікаво.
Давайте розпакуємо. Тут є от таке, щоб тут розпакувати.
Вай-вай-вай.
О, тут є. Да. А, я поняла, тут є це.
Карта. І будемо мотати кубик Рубик.
Карта. Є кубик і тут
А це будемо ми фішечки такі.
є. Ну і правила. Тут є чотири, тут може грати по чотири ігрока лиш.
Ну, прикольно, прикольно. Ну, як завжди, коротше.
Так, але тобі треба
Ну, далі.
віночок.
Гарні дуже поні.
Далі можемо розпакувати за 100.
А ось це буде більша ігра.
За 100.
Ну, давай вже тваринок.
Давай за 100. Ми будемо з самої маленької до самої великої.
Бізнес.
Ножниці, ножниці.
Це вже Ліля задумала таку ігру.
Ой, чуть не чую. Ну, а що, виглядає прикольно, як мафія.
Ну і головне, якраз бюджетно.
Так.
Так.
Тепер треба розпакувати тут це.
А де крокодил ігра?
Крокодил.
Крокодил зараз у рюкзаку ще, я принесу.
О, так, і тут треба розпаковувати якось. Ну, от тут.
Сама розпакуєш чи я, може?
О,
Давай я.
завжди. Тут просто не дуже. О, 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 пішло, пішло, пішло.
Зараз.
О, все. О, ну так запаковано. І так, тут є витягнути. Ой, кубик.
Ай-яй-яй, падає.
Оце.
Фішечка. О, тут крокодилчик прийшов до нас.
Тут є кубик.
Яночко, ще одна гра дешева. Дивися, яка вона дешева. Вау!
Ждіть, давайте раз покладемо.
Так, що у бізнесі у нас є?
Тут карточки, карточки тут.
Покажи. Поштовий переказ, треба буде вчитися. А тут ми ще податкова, подарунок на подарунок гроші.
Тут денежки треба буде вирізати. Дивися, 500.
Мого, тисячі.
Ано.
500 тисяч.
Ну, 5 тисяч.
Це не настоящі будуть. О, тут є от таке. Це не настояще буде, якщо.
Ну, будеш мати роботу, вирізати гроші.
О, далі.
Будеш бізнесменка.
Тут є, а де?
Опа.
Тут є фішка опасності, фішка власності, фішка Ждіть.
Три фішки.
Сюди треба.
Власності і фішка власності.
Яночко, все сюди, щоб не переплутати.
Ну і більше тут ніч такого нет.
Інструкція є. Що це випало? Хід гри. Ага, все нам тут пояснено, навіть відео не треба дивитися.
Ладно, тепер переходимо на 200 денег. Хто є?
А ну, мам, тримай.
Ножниці.
Я хочу скласти.
Ножниці. Ні.
Давай. Я сама. Що таке?
Лілічка. Ку-ку.
А от що там мене кусає? Опа. Пленочку здираємо.
Відкриваємо пленку. У нас ще світиться.
То я. Це дуже класна гра.
Ой.
Дуже смішна.
Ти вже таку грала?
І тепер відкриваємо.
Та грала.
Ай. Все ще май сильно запаковано, чим.
6 з плюсом.
Ай. Ну, мені вже 8 на.
Ось. Так як на картинці показано, хтось кладе на себе предмет, або ти можеш стати людину.
І так, тут є правила.
Янка, почекай, от кладуть на голову, і другий і каже, на що я похожа, типу, і можна відповідати лише так чи ні.
Правила.
Типу, я квітка, кажеш, або я людина, а тобі кажуть, ні, ти не людина.
Угу. Ну, давай. На.
І треба відгадати.
А де тут є якісь карточки, не знаю.
Добре.
А, тут може хто є там провіряти, знаєш, тут йо.
Так. Те, що на голову класти собі.
О, далі, пісочниця, то на 60 минут є,
Ой, а що я сюди кладу?
60 секунд.
йо, секунд. І тут ще є якісь такі от кусочки якісь.
Інтересно.
О, і ще тут много всякого. А ще карточки є, хто є карточки, дивіться.
Ой. Ага.
А може розпакувати, подивитися?
А може, це ще час тобі дається, чи ти
Йо,
Угу. Так, так.
встигнеш?
60 минут є. О, ще якісь карточки.
Але досить скоро ось час проходить.
Ну, більше тут нічого немає, якісь записочки.
А це на голову, щоб трималося.
Йо.
Тут потім класти.
А давайте розпакуємо карточки, подивимося, що тут є.
Ох, уже?
Давайте? Давай.
Добре. Давай ножницями.
Давайте, бо буде довге відео.
Подивимося. Подивимося, що в карточках.
Давайте тоді, я буду тримати.
Давай я, Яночку. Я буду скоріше.
Ой, я вже розпакувала. Я розпакувала вже.
Ого, яка ти зараз розпаковка.
Розпакувала. Ой, який звук приятний.
Розпаковувати. <laughs> Янка любить щось новеньке.
О. Вот тут. І давайте подивимося, які карточки. Тут є яйце.
Ну, Янка, ти мені показуй.
Та то дуже довго, ви так будете годину блог робити.
Цукерка.
Так.
А, дивіться, тут подсказки, подсказки.
Ось тако. Ну, тут баночки різні.
Подсказки.
Ну все тоді, давай далі ігру.
І ще подсказка.
Добре, Яночко, другий раз то покажемо. Давай йдемо ігри, розпаковки робити.
Все, давай. Та то загубляться, Янка, не треба.
Ну, переплутаються.
Вони не мають бути змішаними. Давай далі.
Давайте далі. Вже останнє і ще крокодильчик.
Остання гра.
Вот. Давай. Розпаковуємо.
Янко, не спіши.
Тут може бути всяке щось таке, много всякого, бо воно таке тяжке.
Давай.
Так, розпаковуємо. Я хотіла грати за тваринку, ну то й не можеш грати за тваринку.
Допомога, Янці.
О. І тут є отак, щоб відкрити. Ой. А як? А.
Дай, мама.
Та це ще май тяжко, чим я думала.
Дай, мама допоможе.
А точно, то треба отак, дивися.
Не порви коробку, бо треба обережно і буде надовго служити.
О, тут є карта. Карта. Ось. А, її треба роз'єднати. Така карта велика.
Можливо, зараз порветься.
От така карта. Вона дуже велика і тут тваринки. Animal. Тут є.
Ого, скільки фішечок багато.
Це карточки. Це
І кубик є.
Кулька, у нас вже кубик.
Кубик.
Угу.
І от можеш грати. Тут є таких, щоб грати. Раз.
А ну ще маленьку
два, три, чотири, п'ять, шість.
Тут є інструкція.
Тут шість можеш грати, шість ігроків.
Яка довга гра, велика.
Яночко, тепер цю розпаковуємо.
Класно виглядає.
Тут можете грати лише шість ігроків.
Ігра крокодил. Янко, може, тут теж треба різати по бокам.
Чого ви мені самі показуєте? А?
Тому було в рюкзаку.
А то чого ви так? Там падає.
Там бумажку вроді лиш упала, ні?
На.
Тут більше ніч нема.
А, то треба бумажки ці.
Номерки.
Так.
Більше тут нічого нема, лиш карти.
Є. Та-дам!
Що то? Слайм?
Ігри сюрприз.
Вау!
Дивися, це так кидати на підлогу. Дивися. І світиться.
Вау!
Яка вона щаслива. Бачите, сюрприз.
Вау! Мені це дуже любить.
Вона це не знала.
Ага.
Подобається?
Вот так. А воно м'яке.
Так.
Вау! Це буде диско вночі. Мам, це вночі можеш ще також, щоб. Вау!
Так. Все.
Я розпакую слайм.
Класно.
Може, мій подарунок в другому відео.
Щаслива. Ні.
Вау!
Та добре, давай.
Мені це любить.
Капка.
Може, ще тут мало.